Провести лікування без сучасного обладнання навіть самим висококваліфікованим спеціалістам досить важко. Тому з метою покращення <clears throat> матеріально-технічної бази нашої лікарні було отримано нове обладнання. Сьогодні ми про це поговоримо з генеральним директором лікарні Іваном Савіцьким. Доброго дня! Іван Леонідович, розкажіть нам, будь ласка, яке саме обладнання отримали і які функції воно зможе надавати? Тобто, які послуги люди зможуть отримати для свого здоров'я завдяки цьому обладнанню?
Доброго дня, шановні полончани. Щиро дякую, що ви завітали знову ж до нас. Радий бачити вашу знімальну групу. Дякуємо за те, що ви сьогодні спілкуєтесь з нами і підтримуєте наш заклад, вносите інформацію на загал нашої громади. Так, дійсно, сталася така ситуація, що з початком воєнного стану, з початком дій Російської Федерації проти України, якою вони вважають спецоперація, насправді це відкрита неоголошена війна, заклади охорони здоров'я переведені були в режим посиленої готовності для надання допомоги як громадянам, полончанам, можна сказати, навіть особам, які є внутрішньо переселеними, і також для надання допомоги хворим і травмованим нашим воїнам, тероборонівцям та іншим. В зв'язку з цим я хочу сказати, що і місцева влада, і влада вже сьогодні обласної військової адміністрації, і Департамент охорони здоров'я прикладають всі зусилля для того, щоб покращити сьогодні матеріально-технічну базу всіх закладів охорони здоров'я, в тому числі, звичайно, і Полонської міської лікарні імені Наталії Савелівни Говорун. За, вроді би, незначний проміжок часу, як дивитись, звичайно, з якої сторони, ми отримали значну допомогу як з боку волонтерських організацій, з боку місцевої влади і також обласної. Хочу поділитися з вами такими приємними моментами. Нами була отримана наркозно-дихальна апаратура у вигляді апарату ШВЛ та слідкуючого обладнання, це монітор пацієнта, завдяки волонтерській організації «Гуманітарний хаб Житомир». І завдяки за підтримки, верніше, міського голови, народного депутата Верховної Ради, нашого земляка Макаренка, ми сьогодні співпрацювали з цією організацією, ми завдяки ним отримали на більше як на 1,5 мільйона отаке обладнання. Воно є виготовлено, звичайно, в Японії. Всі зусилля для того, щоб ми могли це обладнання отримати, доклали інші організації, в тому числі і консульство і Японії в Україні.
Ми сьогодні вже його ввели в дію, воно в нас використовується. Це значно покращило надання допомоги хворим з захворюваннями серцево-легеневої системи, важким хворим, хворим, які знаходяться в комі, без свідомості. І вони сьогодні працюють, це обладнання працює в реанімації та відділенні інтенсивної терапії. Разом з тим, нами було отримано від волонтерських організацій більше як на 2 мільйони витратних матеріалів. Це деззасоби, антисептики, перев'язувальний матеріал, витратні матеріали у вигляді наших одноразових халатів, шапок, масок, такого іншого та іншого. І це можна назвати таку людину, яка, ви, мабуть, всі знаєте, це Мацула Роман Миколайович, він сьогодні попрацював і завдяки йому ми отримали майже на 2 мільйони такої гуманітарної допомоги. Теж хочеться йому подякувати. Ну і, звичайно, останнє наше надбання, яке ми сьогодні отримали, це новітній апарат УЗД, який він виготовлений в Сполучених Штатах Америки. Правда, він є якби мобільний транспортний варіант, але якість його сьогодні експертного класу, це значно покращує рівень обстеження наших пацієнтів. В першу чергу він дозволить нам обстежити хворих серцево-судинними захворюваннями, щитовидної залози, з захворюваннями вен, артерій, тому що він має доплер в своєму складі і дозволить оглянути наших пацієнтів. Це покращить рівень діагностики, звичайно, пришвидшить встановлення діагнозу, ну і, звичайно, вплине на якість лікування. Разом з тим, хочеться подякувати за таку допомогу. В першу чергу це губернатору або голові військової обласної адміністрації Сергію Гамалію, який приклав зусилля до цього, директору департаменту охорони здоров'я Хмельницької обласної державної адміністрації Завроцькому Олександру Івановичу, ну і, звичайно, міському голові, який теж допомагає нам в цих питаннях. Але разом з тим я хочу сказати, що як би влада не працювала, без волонтерів сьогодні дуже важко працювати. Я хочу вклонитися низько до землі і подякувати всім волонтерам, які сьогодні працюють на території не тільки, мабуть, міст Полонської громади, Хмельницької області, мабуть, всієї України, тому що завдяки вашій допомозі ми в змозі сьогодні надати будь-яку допомогу. І не тільки допомогу потерпілим, постраждалим. Ви сьогодні надаєте допомогу і нашим воїнам, людям, які цього потребують. Це зрозуміло, що це дуже значне вкладання і ресурсів, і сил, і здоров'я, але завдяки вам ми це дійсно сьогодні маємо. Я щиро вдячний від себе, від всього свого колективу, цим людям, яких я назвав, і хочу їм вам ще раз, ще раз подякувати. І пообіцяю, що це обладнання буде працювати на благо України, на благо нашої громади, і надіюсь, що принесе якнайбільшу користь.
Іван Леонідович, а скажіть, будь ласка, яка сьогодні у нас ситуація з ковідом в громаді?
Да, дякую за запитання. Це на сьогоднішній день актуальне, тому що зі всіх практично засобів масової інформації, інтернету ми бачимо, що рівень захворюваності на ковід потихеньку починає зростати. І за останніми даними рівень захворюваності по ковіду зріс на 40% порівняно з минулим місяцем. Не дивлячись на те, що це поки незначний показник, ріст якби 40% великий, але на сьогоднішній день на лікуванні перебуває зайнято лише 4,5% ліжкового фонду. Це говорить про те, що поки рівень невисокий, але те, що він росте, це однозначно. І ми це замітили по своїх пацієнтах. Якщо ще 2 неділі назад у нас практично не реєструвалися випадки, то вже за цей тиждень у нас є 5 випадків захворювань на ковід. І що саме головне, що серед них 4 дітей. Хворіють всі. І тому я ще раз хочу звернутися, і я неодноразово звертався, і ще раз звертаюся, шановні громадяни, шановні полончани, я дуже вас прошу, будь ласка, зробити щеплення, це вкрай важливо. Ви захистите себе і тих людей, які вас оточують, тому що ваше здоров'я сьогодні в ваших руках. Поки є така можливість, є наявна вакцина, ви можете провести. Хто не робив щеплення, почати щеплення, кому потрібно зробити друге чи іншу третю вакцину, будь ласка, все сьогодні, все можливо. Тому я звертаюся і застерігаю вас, будьте пильними і зверніть увагу, ми трошки розслабилися, тому що практично з початком воєнного стану захворювання якби впало, і рівень захворюваності впав, і хворих практично не було, то сьогодні ми маємо значний ріст. Тому я звертаюся, щоб ви на це звернули увагу і попросив вас, прошу вас, верніше, і зверніться до своїх родичів і близьких, хто цього не чув, не бачив, що необхідно зробити щеплення, захистити себе і своїх близьких. Хочу надати також інформацію стосовно кисневої станції, яка у нас вже, це болюче питання, вона у нас, починаючи з 2021 року, ми були в рознарядці Міністерства охорони здоров'я на отримання кисневої станції на 500 метрів кубічних на годину. Ми виготовили проєктно-кошторисну документацію, держава виділила кошти, але в зв'язку з початком воєнних дій це все питання трошки затихло. В зв'язку з ми, мабуть, два райони в області, які не отримали кисневі станції, це ми і Чемерівці. Але все-таки надія є, що ми її маємо отримати. На сьогоднішній день ми провели, підготували, збільшили потужність по електричних мережах, уклали угоду. Спочатку ми з одною компанією уклали угоду по підготовці майданчика під кисневу станцію, але вони відмовилися від виконання робіт, тому ми з ними розірвали договір.
Ось на днях було проведено нові переговорні процедури, торги, і зайшов новий підрядник, який, я надіюся, на протязі тижня, ну, максимум 10 днів, все-таки виконає ці роботи. Ми підготуємося, використаємо кошти і будемо чекати, ну, все-таки обіцяє нам Міністерство охорони здоров'я, що кисневу станцію до вересня-жовтня місяця, до початку такого, скажімо, спалаху, значного спалаху ковіду ми повинні отримати. Тому що ми пережили це, знаємо, що проблема з киснем – це вкрай важливо, тому що якщо ліки можна ще знайти, купити, привезти, то з киснем, якщо його немає, то це вкрай важко вийти з такої ситуації. Наразі хочу всім подякувати і вам подякувати за те, що ви до нас завітали. Побажати всім міцного здоров'я, побажати нам всім перемоги. Слава Україні!